Доброго дня! Мене звати Тетяна і ви на каналі Бібліотека рекомендує. Сьогодні хочу познайомити вас із чудовою книгою для дітей Людмили Охріменка «Люлечки-дарувальники снів», яку торік отримала наша бібліотека. А ви знаєте, хто такі люлечки? Це дружня родина, яка щодня дарує дітям найяскравіші та найдобріші сни. Тато Засинай, мама Дрімливиця, старша донечка Сплюха, її сестричка Соня та найменший Сопунець – разом вони творять справжні дива у світі сновидінь. Хочете дізнатися більше про їхні неймовірні пригоди? Тоді завітайте до Зміївської публічної бібліотеки. До речі, ця книга має особливу цінність. Дарчий підпис від самої авторки. Так, Людмила Охріменко особисто приїздила до нас і подарувала цей чудовий твір. Цікаво? Тоді мерщій до бібліотеки. І пам'ятайте, читати – це круто.